Ось так, друзі, виглядає справжній гідролат. Сьогодні в нас свіженький гідролат фенхелю. Подивіться, якщо рослина ефіроолійна, то в гідролаті має бути в повному обсязі вся ефірна олія, яка є в рослині. Подивіться, як багато. Ще раз нагадаємо, що справжній гідролат – це повноскладовий продукт. Ефірна олія не відбирається. Так що, якщо вам пропонують гідролат як вторинний продукт від отримання ефірної олії, знайте, це вже не гідролат, це вже відходи. Бачите, як багато. Ми робимо з фенхелю звичайного, він отакий схожий на укроп, але це не укроп, це фенхель. Ось таке насіння, ось такі плоди його, які мають безліч корисних властивостей, зокрема і ефірну олію в своєму складі. Те, що він мутний, він ще свіженький, це нормально. Нагадаємо, що сама назва гідролат означає вода з молоком, умовно. Тому мутність отака легенька, це допускається. Переважна більшість гідролатів, вона прозора, особливо там, де немає ефірної олії, але буває отака от мутна, буває жовтуватий, трошки коричневатий колір, зеленкуватий, буває синьо-голубий. Там, де є ефірна олія, це зазвичай ромашка і тисячолисник, і буває яскраво червоний або рожевий гідролат молодого грецького горіха. Тобто залежить колір і структура гідролату від того, які хімічні речовини має ця рослина. І він вартий вашої уваги. Це м'який еротичний стимулятор. М'яко, ювелірно працює з гормональною системою. Це прекрасний, просто ідеальний, вірний друг шлунково-кишкового тракту, дихальної системи. З психологічної точки зору це чистильник. Він чистить як від паразитів, ну, власне, як від паразитів фізичних, так і паразитів енергетичних. Він чистить від ілюзій, тому гарний помічник в трансформаційних процесах. Ну, словом, заходьте в опис, дивіться. Вживайте обережно, бо він дуже потужний. Починайте з дитячих доз. Ми би радили не більше 2 столових ложок на день. Ви бачите? О, давайте ще раз покажемо. Оце таке масло. Це справжнє ефірне масло. Споживайте на здоров'я. Будьте красиві, і здорові, і щасливі, і молоді.